Всім привіт, з вами Рома Лаваш. Ми продовжуємо проходити Quake два з R T X тридцять шістдесят. Так, Mine Machinery in що-то там. Тож, хто не пос... Ой-йо. Хто не поставив лайк та не підписався, той low poly. Ой, патрони скінчились. Оу! Вау, а! Аж сюди дістав. Так. Прикольно, десять хп. Ну-ка. А, бляха! А, а, ні, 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 ні. чотири хп, так, секундочку. Одну хвилинку. У! А, один хп. Не поцілив. Та бляха. Є влучання. У. Отут трохи хп є. Дуже круто. Не зрозумів. О, тепер зрозумів. Що це за приколи? Так, е, еф один. еф один. Я коментарі читаю, тому я буду слідкувати за, за тим, що пишуть люди. Це допомагає. Так. Navigate mines, find entrance to the factory. Так, нам на фабрику треба потрапити. Activate mine machinery to gain access to drilling area. Окей. Е, activate mine machinery. А тут я що натискав? Що тут писало? Mine machinery, ага. Тобто це потім буде. Виглядає круто. Отаке освітлення, воно робить атмосферу. Нормально мене так покоцали. Да? Опа. Так. Перевіряю всі ящики. Як кажуть мудрі люди. Треба все перевіряти. Я нічого. Ой-ой-ой! Ой. А малюк не такий вже й повільний. До речі. Добряче, що я тут світло прокинув, бо без нього тут погано щось видно. Так.
У! А наші улюблені знайомі. Ой, вас тут багато? Ой, темно. Ой, темрява. Щось ти заблукав, маленький, я тут. А без ліхтарика тут темно. Іди сюди. Це панч. Так. Треба освітлювати собі шлях. Так. Та який це секрет? Це не секрет. О! Багатенько вас тут набігло. Так. Я туди шлях, але ми не підемо туди. Ми потім туди підемо. Воу. Виглядає крутецьки. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ну-ка. О! Нормально він мене зарядив. Виглядає круто. Так, ні-ні-ні, там собака якась. Ну-ка. Вже на... А! А! Бляха. Йолопе. Ой. Маленький, ти йдеш сюди? Ох! Бляха, він воро... Він наче простий, але все одно. Лупить так, що... Так. Тож тут можна взяти... Ой-ой, ні-ні-ні. Бляха, який він міцний! Це справжні печери. Опа! Брати. Брати екскурсоводи. Що, чуваки, як у вас справа? Розказуйте, пишіть в коменти. Ой, темно.
Так, я тут чую електрику, але це нічого не дає. Наче світло ввімкнув. Ну-ка сюди. Воу, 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 воу. Воу, воу, воу. Так собі з тебе стрілець. Так, а ну треба тут повернутись. Ой, там десь собака бігає. Так, є. І не одна, мабуть. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз. Не хочу витрачати щось цінне. Рикошетиком відпрацюємо. Бам! Трьохочковий. Все, порішали. Так, не будемо туди поки що стрибати. Треба засейвитись. Ну, гранат насправді багато. Так, це якийсь бур. Щось тут бурить. Ой, ой-ой-ой. Може намотати мене. Так. А якщо зістрибну тут? Засейвимось на всяк випадок. Потім потрібно буде знайти шлях звідси. Ну-ка, треба освітлити собі. Так, тут є... Ой-ой-ой. Мега-ульта. Посилювач. Посилювач це я візьму. Ага. Це тут я був вже. Щось, може, тут секретне є? Нічого. Порожньо. Ну, а тут? О, тут є. Маленький секрет. Ой. А, ви не можете пройти. Бляха, я помиляв, помиляюсь.
Ну все. Так, а ну-ка, треба. А! Треба навчитись користуватись цим гранатометом. Все одно його зачепило. О, з нього навіть гранати випали. Так, я поки що. Поки що, поки що, поки що візьму навіть, мабуть, автомат. Прикольний level. Так, я тут чую електрику, ну. Що може бути секрет? А наче ні. Так, це ми маємо сюди повернутись. І тут же щось натиснути. Ну-ка, F один. Так, return to elevator shaft, proceed to drilling area. Окей. О, пішло, пішло, пішло діло. Ага, це ліфт. Так. Ой. Uh, return to elevator shaft, proceed to drilling area. Окей. А що я тут? Натиснув. О, тут ще кнопка є. А, вверх, вниз. Це вверх. А тут не підписано, що за drill, drilling area чи що. Ну-ка, наверх. На один поверх. Окей, сюди пішли. Це вже, мабуть, drilling area. Ой-ой. Ах ти. Так, з нього гранати випадають. Ой! На шматки його. Так. Закоулки зачищаємо, як казали.
Але... А! Але швидкість стрільби в цього гранатомета дуже низька. Так, тупняка зловив. Окей. Поїхали донизу. Треба було засейвитись. Так, приїхали сюди. Ну-ка. Ну, скорострільність цієї пушки дуже низька. Тобто я роблю постріл, поки він перезаряджає, потім він ще робить постріл. А ну-ка. Рикошетом. О, нормально. Тут є що? Хто? Так, нікого немає, окей. Щось мені не подобаються ці звуки. Бляха, не те натиснув. Хотів засейвитись. Бляха! Щось мені не фартить з цим малюком. Реалі не фартить. О, що це? Алмази? Вау! Та йох. В цю гру можна грати в... Об... Так, це слайсер якийсь вже. Ну, оце виглядає дуже круто. Так. Навіщо ставити такі двері? Так, треба пробігти, але... Я спочатку засейвлюсь. Оп. Нормальок. Ну-ка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Трохи по макітрі мені дало. Ой, виглядає чудово взагалі. Так дивишся, з R T X навіть... О. Навіть виглядає як сучасна дуже гра. Як в сучасних іграх не вистачає такого дизайну. Блін. Там це здоровань.
Та відстань від мене. Відчепись. Так, треба освітлювати собі шлях. Це наче ліфт, ні? Суцільна темрява. Так, зараз, зараз, зараз подивимось, що там у нас. Що у нас там? Ага. Ну, шафу я стріляю, нічого не відбувається. Тут нічого не відбувається. Так, а там щось вже відбувається. Зараз засейвимось. Опа, слайсери. Космічно виглядає. Воно таке почуття, що щось буде. Щось зараз буде. Так, поїхали на ліфт. Ліфт, ліфт, ліфт. Е- ліфт, ліфт, ліфт. Нам потрібно вниз. Ну-ка, еф один. Це bridge є. Сейвимось. А це ліфт. Воу! Чуваки, ні! А! Мене прижали тут. Та. Дуже невигідна позиція там була. Так, тут щось можна відключити, так? Ага. О, тут гудить. А тут не гудить. Щось там темрява така. Лячно якось. Секунду. А ну оцю штуку візьму. Ой, бляха. Тут же якийсь хорор почався. Щось мені. А! О! Це взагалі хорор вже якийсь.
Мене цей level лякає навіть не менше, ніж Doom три. Ось щось там в темряві, що там можна побачити? Ну-ка, сейвимось. Так, відчуваю, що щас, зараз щось буде. Ні-ні-ні, кулемет, кулемет потрібно. Так. Дивимося, що там знизу у нас. Ну-ка, стрибаємо. А, це загрузка була. Вау. Я так думаю, що коли люди грали в дев'яносто шостому році в ори... Так, а ну-ка, квейкознавці, що це за холодильник літаючий? Я думаю, коли люди в дев'яносто шостому році грали, я не знаю, як тут в дев'яносто шостому році були текстури, але тут нічого, пусто. Але виглядає це круто, я... я... А! Я так думаю, люди собі уявляли десь якось так, приблизно. Ага. Будемо їхати, окей. Сейвимось. Поїхали. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Ой! Пробиваємо собі шлях. Отут level design мені подобається, дуже круто зробили. Бляха, літаючі холодильники. Як взагалі прийшла в голову така думка зробити таких ворогів? Так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Оце прикол. Ага, так. Оце я купився. Ой! О! Ой, бляха. О-хо-хо.
Так, окей. Добре, що я тут засейвився. Все, я знаю, що там пастка. А, до речі, це крута тактика. Підбігаєш до нього зблизьку. Так, ця штука. Так, я знаю, що тут у нас. У нас тут. Да-да-да. Ага, туди і не перестрибнути навіть. Треба засейвитись. Щось трохи заблукав в цей холодильник. А. Ну-ка, засейвимось. Я завжди перед стрибком сейвлюсь. Це гарна практика. А ну-ка, тепер я зараз. А, бляха. Звідки, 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 звідки? У! О, це прикольно. Каменюку скинуло на нього. Щось там підстрибує вода. Так, все одно мені вниз, так? Окей. Засейвимось. Це наче тримером бритися. Ну-ка. Тут тут не глибоко. Давай, давай, набої хочу підібрати. Ну, можна ще натиснути, а ну. О, можна заманювати ворогів і пропалювати їх лазером. Там темрява в кінці. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, ляха. Ох. Воу. Що за приколи? А!
Що це він присідає? Так, цей бур проїхав. Ага, тут пусто. У мене була тактика заманювати ворогів, а потім вмикати цей лазер і пропалювати їх. Так. Тут треба засейвитись, бо я відчуваю п'ятою точкою. Зараз щось буде. А! Тихенько. Ну, я ж можу провалитись туди. Можу впасти. Ну-ка. Чи ні? В реальному житті я вже впав би, мабуть. Тут нормально. Навіть ладоні спітніли. Ого. Тут взагалі темрява. Ну-ка. Там є якийсь тунель під водою. Відчуваю, дихають вже. Чую. Опа-па-па-па. Нормально він від... відлетів. Воу! Ва! Бляха, пикою зловив свою ракету. Та бляха. Щоб його. Я спочатку, коли сюди піднявся, я злякався, що я можу провалитись туди, у отвори. Так, тут все зрозуміло. Тут я підбираю оце. Так, готуємо ракетний подарунок. Оп-оп-оп-оп. Так, скорострільність гранатомету та ракетомету дуже низька. На шматки взагалі. Так, тут нічого.
Опа-па, там можна було щось підібрати, але вже, вже все. Вже я вин... знищив ці ящики.
Initiate scan. Acquiring. Acquired. Personnel located. Exiting mine. Entering factory. Shut down dog processing plant.
Ну що, ось ми потрапили на фабрику, тож наступної серії ми продовжимо. Підписуйтесь, ставте лайк, не забувайте коментувати і до нових зустрічей. Пока-пока.